За 2 годинки. За 100 хвилин. 100 хвилин у нас був ефір, 100 хвилин ми працювали, то за 100 хвилин 3 повноцінних відео змонтовано і 40 шортів. І це все залито, що немало важливо, бо це займає також певну частину часу. Тому нормально, нормально. Зараз відключать, ми щось поробимо. А поки не виключили, я заличу ще каточку, зроблю, якраз встигаю в PUBG, пограю. А потім підемо з вами вже тренуватися, як відключать світло. Гріх не покатати в цю красу. Ще й на такому екранчику, то ти що, пушечка, бачите, яка. А? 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 Так, сюди. Ой. Сюди. Сюди. І погнали. Да. Це я такий красавчик.